В Україну на початку лютого йде похолодання і повернуться снігопади. У наступні пару днів снігова погода огорне всі українські області. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, другого лютого, мокрий сніг з дощем ітиме у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій та Одеській областях. На всій решті території країни буде без істотних опадів та буде панувати суха та хмарна погода. Вітер очікується відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Стане прохолодніше. Вдень по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У південних областях трішки тепліше до плюс п'яти, плюс семи градусів. Вночі холодніше всього буде у західних областях від нуля до мінус трьох градусів морозу. На решті території вночі від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят чотири відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, третього лютого, вже на всій території країни йтиме мокрий сніг, у всіх областях без виключення, та буде переважно похмуро. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень ще знизиться та очікується від мінус одного до плюс одного градусів тепла. На півдні трішки тепліше до плюс двох, плюс чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. На півдні вночі від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У вівторок, четвертого лютого, суха погода без опадів очікується лише на Закарпатті. На всій решті території країни буде йти мокрий сніг. Вітер буде поривчастий п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Вночі ж очікується від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!